Привіт, мої любі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо вже таро передбачення для вас, мої любі, на серпень місяць. Подивимося, що буде відбуватися в серпні, які події, який буде настрій. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт. Це досить велика кількість інформації, можна щось для себе взяти, щось почути. Дивіться також за знаком асцендента, отримаєте ще більше інформації. Ну що ж, мої любі, не гаємо часу. Перша колода Овни, серпень місяць. Який він буде для вас? Так, перша карта. Що тут в нас? Ой, сімка посохів. Місяць розпочнеться з відстоювання чогось. Кожного своя ситуація, тому, мої любі, підставляйте кожен під себе, що ви будете відстоювати свої межі, свої кордони, свою позицію, свою сім'ю з сусідами, вдома, можливо, ви щось доводите так вдома, на роботі відстоюєте свої чи кордони, чи знову ж таки свою позицію. Тобто це може бути захист своєї території від нападів, від сусідів, від зазіхань, відстоювання себе, так, в своєї позиції, своєї думки, ну і так далі. Кожного своя ситуація, підставляйте, мої любі. Коли ми захищаємо або територію, або кордони, межі, позицію, карта вогню. Тобто це так наполегливо я прошу не заходити в мій простір, наполегливо прошу не зазіхати на моє щось, на мою власність. Наполегливо прошу, тому що вогонь він може бути і не такий наполегливий, і делікатний. Тут особливо в руках палиця, тут можна і проявити агресію. Тому залежить від вас, чи ви будете тримати себе під контролем, чи випустити весь цей вогонь. Ну що ж, давайте <laughs> дивимося далі. Можливо, чого буде стосуватися таке відстоювання. Ще одна карта – король посохів. Але, до речі, мої любі, це ваша енергетика. Вогонь – це ви, овен, ось маєте, король посохів, овен, лев, стрілець. Дорослий чоловік – це ви. Або ви відстоюєте, або ви не даєте, щоб забрали, не даєте, не хочете віддати своє. Король посохів – це ви, мої любі, і тобто місяць для вас буде активний, ви будете щось вирішувати, втілювати, відстоювати. А якщо це не ви, так, то, можливо, це такий чоловік в вашому житті, ваш батько, ваш дідусь, ваш керівник на роботі, який ось вимагає щось від вас.
Або ви вже маєте йти в відпустку, а він просить: залишись, тому що є робота, є нові замовлення. А тут ваша позиція: ні, я замовила квитки, я їду відпочивати, я спланувала, і ви відстоюєте свою позицію. Тобто підставляйте, хто для вас цей король, що він буде хотіти від вас, і, можливо, ви будете намагатися не піддатися його впливу. Це якщо карти разом працюють, якщо їх не пов'язувати, ну, то також хто це? Знайомство, наполегливість від такого чоловіка, пристрасть з таким чоловіком. Або це ви, любі мої овни, які ви щось ви. Буде щось відбуватися з вами, активність. Ще одну карту, мої любі. У нас попереду ще багато карт, і ми там будемо бачити, що саме, чого стосуватися. Паж кубків. Пажі – це завжди наша внутрішня дитина, або діти і онуки, це дуже молода енергетика. Діти і онуки наші, які от пробивають нас на емоції, а емоції можуть бути як радості, як задоволення, тому що народилася дитинка, чи онук, чи онучка. А можуть також бути емоції ось такі, коли емоції вже через край, важко їх контролювати, особливо коли вогняна стихія, ще й додати емоції. Тому підставляйте, мої любі, що це буде для вас. Знайомство з молодою людиною стихії вода, риба, рак, скорпіон, до 20 років. Знову ж таки, якого залежить, якого віку ви, і або ж це може бути, знову ж таки, внутрішня ваша дитина, яка потребує от емоцій. Бо кубки – це от хочу, тупає ніжками і хочу, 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 хочу відпочивати, хочу спокою, хочу морозива, хочу, от що ви хочете. Це такі розгойдування емоцій від захоплення до істерики. Це може бути невпевненість, ваша нерішучість, ваші страхи. Тобто ось прислухайтеся до свого внутрішнього я, до своєї внутрішньої дитини. Дайте їй те, що вона потребує. Ну що ж, друга колода в нас «Долина міражів». Подивимося, така містична колода. Ще три карти для вас, мої любі овни. Перша карта. Нуль. А тут у нас було в класиці відстоювання кордонів своїх. Ви відстоюєте, тому що ви хочете, ви спланували собі щось почати спочатку. А можливо, знаєте, якщо це стосується стосунків, то ви хочете їх розірвати, а тут партнер, партнерка намагається примиритися, а ви все, ви не хочете, ви вже втомились, ви спланували собі, ви хочете нове життя. Тобто, що тут?
Ви відстоїте новий ремонт, нові плани, переїзд, а вам заважають. Ну, це якщо, знову ж таки, карти можуть бути пов'язані, а можуть ні. Тому, мої любі, варіантів настільки багато, що ви підставляйте нуль, чистий аркуш. Ну, це не нуль, це чистий аркуш. Доля дає вам можливість на зміни. Кардинальні. А що це? Що ви тут напишете, пропишете, намалюєте? Це тільки від вас залежить. Це може бути новий імідж, новий статус, нова зачіска, нові люди в вашому житті, нова країна, нове життя, переосмислення, оновлення. Коли ви пишете ви самі, доля вам дає можливість. А що тут буде, залежить від вас. Ух, такий серпень буде для вас, овни. Важливий. Ну, старших арканів ще не було, але чистий аркуш – це потужно. Це, знаєте, тому що нуль завжди це або все, або нічого. Обнулення, або як чорна діра, в якій можна от розгубитися навіть можна. А куди йти, а що робити, а я не знаю, я не готовий. Тому скористайтеся, мої любі овни, цією можливістю і її скеруйте туди, куди ви цього потребуєте, де ви хочете почати спочатку, з чистого аркушу, що і що ви хочете написати там на цьому листочку чи намалювати. Ще одна карта для вас, мої дорогенькі, п'ятірка пентаклів. Ой-ой-ой, а п'ятірка пентаклів – це вже фінансова криза, коли немає коштів. Можливо, ви очікуєте кошти, а вони не надходять, або ви щось спланували і також вам бракує. Це брак ресурсів. А яких ресурсів, мої любі, підставляйте? Фізичних, сили вам бракує, здоров'я вам бракує, ви втомилися, брак коштів для ваших амбіцій. Можливо, ось саме такий чоловік вам допоможе. Дорослий чоловік вам допоможе ось цим, підтримає вас в важку хвилину, на нього буде на кого опертися, тобто підставить вам своє плече. Або ви цей чоловік, так, який або зле себе почуває. От для мене особисто завжди ця карта – це хвороба. Ну, не обов'язково щось глобальне таке, так, хвороба така, а от навіть нежить, простуда. Для мене завжди воно програється поганим самопочуттям. То, можливо, це ви будете себе зле почувати, оцей чоловік овен. А можливо, також у вас є плани і вам бракує. Можливо, так ви ось тут відстоюєте, ви овен, відстоюєте свої гроші. Ви мали отримати, ви виконали свої, що ви там робили, втілили, а вам говорять, що ой, чекай, ще немає, почекай, а ще дороби, перероби, і ви відстоїте свою позицію, тому що вам бракує коштів. Ви потребуєте коштів для свого чогось. І ось от тут і від цього страхи. От тут і паж кубків, я боюсь, я не знаю, я не впевнений, дадуть, не дадуть, а вистачить, а зможу. Все залежить від планів. От як вже починати от пов'язувати всі карти, можна цілий день сидіти і перераховувати варіанти. Тому, мої любі, ви навчіться самі під себе підлаштовувати. Карти підказують нам завжди. А вже як вам це використати, залежить тільки від вас. Можливо, вам бракує для от нових втілень, нових, чи це нова поїздка, чи це що ви хочете там, нові можливості. І вам бракує на це коштів, тому що ви замахнулися занадто високо, так? Переїзд, поїздка кудись, так? Ну що ж, мої любі, якщо ви в очікуванні коштів, то по цій карті їх не буде. Не ризикуйте фінансами в середині серпня. Не ризикуйте або будьте уважні до свого здоров'я. Бо є велика вирогідність захворіти, підвернути ногу. Будьте уважні до себе і до свого здоров'я. Ну що ж, дивимося далі. Ще одна карта для вас. Паж Пентаклів. У нас третя карта тут була паж кубків, а тут паж Пентаклів. От ви хвилюєтесь за гроші. А паж Пентаклів – це нові ідеї, можливо, новий бізнес, нове партнерство, нова робота. Ось чудово, тому що в нас був нові можливості, вам запропонували, або це ваш бізнес-план, ваша бізнес-ідея, і вам бракує на це коштів, бракує ресурсів. Бо саме паж Пентаклів – це про це, про нові ідеї, нову роботу, нові плани, нові можливості. Коли потрібно посадити монетку, зернятко, яке проросте в грошове дерево. І чи бракує вам на це ресурсів, чи вам бракує здоров'я, тому що потрібно працювати, так, щоб зернятко це посадити, потрібно багато проробити роботи, а ви не маєте сил, ви втомилися, чи ви зле себе почуваєте. Ну, для кожного паж Пентаклів це своє щось. Коли ми починаємо дбати про своє здоров'я, так, тому що ви йдете до лікаря і проходите діагностику, здаєте аналізи. Ви починаєте щось робити для лікування, навіть просто, щоб зрозуміти, що коїться, що зі мною відбувається, щоб діагноз вам поставили. А хтось розуміє, що бракує сили, і йде в зал, йде на масаж, йде в басейн. Тобто, коли ви починаєте дбати про своє тіло. Або, можливо, знаєте, вам бракує для нового старту, бракує грошей, або навпаки, вам бракує грошей, і ви починаєте, ви йдете на нову роботу, ви починаєте втілювати якісь нові бізнес-ідеї, щоб заробити гроші. Настільки багато варіантів від вас залежить. Ви маєте купу шансів, доля вам дає і чистий аркуш, і можливості, і ось, прошу, подарунок. Доля вам дає подарунки, скористайтеся ними. І пам'ятайте, пажі – це завжди отаке розгойдування. Не дозволяйте пажам, оцій внутрішній вашій дитині сумніватись, тому що у вас був паж кубків, це емоції, які ось так гойдаються, і паж пентаклів, ваші страхи стосовно, а вдасться, не вдасться, а зможу, не зможу. Зможете, тому що доля дає вам шанс і можливість, а Всесвіт, він бачить все. Він хоче, щоб ми всі були щасливі, багаті, успішні і здорові. Бажає нам тільки добра, і вам можливість дається. А раз дається можливість, значить Всесвіт в вас вірить. Повірте ви в себе. Ще три карти для вас. Це в нас вже Таро 78 дверей. Подивимося, мої любі, що тут. Паж Пентаклів. Ой, паж, перепрошую, король Пентаклів. А тут у нас було відстоювання. Відстоювання що? Ви будете відбиватися від такого дорослого чоловіка стихії земля, телець, діва, козиріг, або ж навпаки, вам бракує, от ми вже бачили, що бракує ресурсів, фінансів, і такий чоловік дорослий дасть вам, можливо, це так вам дадуть кредит, вам такий чоловік дасть допомогу, виплатить гроші, буде вашим спонсором, меценатом. Це може бути батько, керівник на роботі, людина, яка допоможе, скерує, фахівець, так, який вам підкаже, тому що у вас були починання нові були, був новий аркуш, і от така людина вам такий фінансовий аналітик, який підкаже, куди краще, або дасть гроші, допоможе, підтримає. Знову ж таки, головне, що є люди, фігурні карти – це завжди люди в вашому житті. Люди або енергетика, ваша от, спроможність така. І головне, що у вас є страхів багато, вагань багато, але у вас є можливості, у вас є люди поруч, які будуть вам допомагати. Ще одна карта.
Любі мої овни, що тут в нас? Десятка мечів. Втомилися ви. Втомилися, так, ви втомилися відстоювати, можливо, ви втомилися на роботі вже. І ось, можливо, цей чистий аркуш – це поїздка, коли все, я хочу все перекреслити, забути, відпустити і починати спочатку. Тут втома. Саме тут зображено, бачите, така голкотерапія. А можливо, а тут у нас була карта друга, брак сили, брак ресурсів. І, можливо, саме це відновлення ресурсів. Ви займаєтесь собою, своїм тілом, терапією, йдете до спеціаліста, такого, якого ви потребуєте, і вже лікуєтесь, ви відновлюєтесь, оновлюєтесь, і цей стан закінчиться, бо 10 – це кінець. Важкість ця закінчиться, тому що ви робите щось для покращення свого самопочуття чи покращення свого становища. І третя карта для вас, мої любі овни. Помірність. Ну, помірність – це старший аркан, один старший аркан у вас випав, так, з 9 карт, один старший аркан. Помірність там завжди говорить, не поспішайте. Не стрибайте вище голови. Ви так не вмієте, бо ви вогонь, вам постійно хочеться вже і зараз, ще швидко, ви активні. Не потрібно стрибати, бо ви вже себе і так виснажили. Бачите, ви вже втомилися на 100%. Вам вже бракує сили і ресурсів, тому не треба себе примушувати, підганяти, навантажувати себе чимось. Помірність вам радить спокійно, заспокойтеся, приймайте допомогу, приймайте все, все йде так, як має йти. Все на своєму місці, ви на своєму місці, і все, план, все буде, тільки на все свій час. Не потрібно намагатись пришвидшити. Отримуйте задоволення. Ну що ж, мої любі, ну непоганий у вас місяць. Такий, багато буде коливань, багато сумнівів, страхів, але головне, що ви зможете. І доля вам дає можливості, можливостей багато. Як ви з ними скористаєтесь, це вже залежить від вас. Найголовніше, що ви маєте ось чистий аркуш. І знову ж таки, ви його, якої сфери він буде стосуватися, де ви його хочете використати, також залежить від вас. Мої любі овни, я бажаю вам найкращого місяця, цікавого, вдалого, продуктивного, активного. Використайте всі можливості, приймайте подарунки долі.
Дбайте про себе, про своє тіло, не пам'ятайте, що здоров'я може вас підвести, тому будьте уважні до свого здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам радості, я бажаю вам багато причин для радості. Бажаю вам задоволення. Люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок. Успіху вам, мої любі! Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось ще, па-па!